Вашого дозволу я хочу сказати, що моральна підтримка і толерація ухилянтів в українському суспільстві зараз зростає. Це взагалі окрема тема ставлення до військовослужбовців ТЦК. Хотіла сказати, що мене непокоїть, але ні. Мене обурює те, що українці стають ідеологічною зброєю нашого ворога і навіть відмовляються це усвідомлювати. Я зараз про цькування ТЦК, яке в нас якось дивно співіснує із гаслом «Слава ЗСУ». Але ж військовослужбовці ТЦК – це воїни, які поклали своє здоров'я на фронті. І тому питання в мене таке, що ми можемо протиставити оцій диверсії ідеологічній московитів, на яку пристають українці. Як ми можемо повернути повагу до людини у військовій формі?
Я вважаю, що українці поважають людей у військовій формі, поважають військових, але дійсно дуже складно ходити по вулиці, а жити реально в Тіктокі. І це дійсно проблема. Люди повинні зрозуміти те, що в телеграм-каналах, те, що в Тіктоці, повинні якось розділити, тому що тобі подають цю страву, розумієш, і щоденно, і будуть тобі давати, і ти будеш підтримувати цю справу, тому що ти іноді не готовий нічого сказати публічно про війну, про ТЦК тощо, але сидячи вдома в соцмережі, ти готовий це зробити. Тому перезавантаження ТЦК, воно почалось ще наприкінці, раніше навіть, ще в минулому році. Я дуже просив, щоб підтягнули людей бойових з бойовим досвідом, які пройшли фронт, щоб вони прийшли і перезавантажили ТЦКшників. Я не кажу, не можна казати, що всі там такі, це буде неправда.
Здебільшого.
Да, там сьогодні багато, так, там багато хлопців, які пройшли фронт, багато досвідчених людей, багато людей, які втратили побратимів, втратили кінцівки тощо. І це дуже важливо, важливо з повагою ставитись до таких людей. І мені здається, цей процес іде, Генштаб працює, безумовно, є виклики бюрократичні. Безумовно, є випадки, коли люди приходять, а їм дають там купу різних паперів тощо. Такі речі також хотілося б, щоб відповідне законодавство виправило. Але Міноборони, Генштаб, наш сьогоднішній главком знають, що ми повинні все це зробити і окремо Питання ж не тільки ТЦК, питання ще є рекрутингової кампанії, у них також є відповідне завдання. Ну давайте все ж таки з повагою відноситись до людей. Ще вчора ми їх піднімали, як ви кажете, кричали всі «Слава ЗСУ», але мало слів «Слава ЗСУ». Треба дійсно підтримувати людей. Вчора, коли всі були в повній окупації, країна могла не існувати, як всі ставились, з якою повагою. А сьогодні всі кажуть ТЦК, ділять себе на людей і ТЦКшників. Ну це просто, ну, мені здається, ну так не можна неповажно ставитись до наших воїнів. Ще раз підкреслю, безумовно, є різні випадки. Є різні випадки.